Я не приймаю участі в роботі міської організації «Удар». Питання до мене, до них, задавайте їм питання. Вони живуть постійно в Чернівцях, вони постійно тут, серед вас, вони дають свої прес-конференції тоді, коли вважають за потрібне. У мене нема конфлікту. Я нікому не нав'язую свою позицію. Я працювала і буду працювати в тому напрямку, в якому працювала. І моя робота на сьогоднішній момент в партійному осередку, ну, просто реально не є можливою, тому що я приймаю участь в виборчому турі. Я постійно їжджу по Україні. Я з задоволенням буду робити все, що можливо. І, до речі, користуючись тим, що ви згадали про роботу в Чернівцях, буду намагатися приїхати на найближчу сесію Чернівецької міської ради, тому що дивилася проект рішень, ну, проект тих рішень, які вони запропонували, які вони виклали в себе на сайті. Я не знайшла жодного питання, яке би не пов'язано було з перерозподілом власності. Ну, мені здається, що в цій ситуації це, ну, як мінімум некоректно, а як максимум це злочинність, коли намагаються займатися на засіданнях міськради тільки перерозподілом власності, нерухомості землі.
Значить,